Путіну не потрібен мир, незважаючи на колосальні втрати російської армії, виснажену економіку Р Ф, диктатор досі прагне захопити Київ. Бажано за три дні.
Но есть нюансы.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Путін маніпулює і знаходить різні приводи, аби тільки відмовитись від ідеї тридцятиденного припинення вогню.
Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців.
Та, схоже, у Білому домі вже теж не дуже вірять у бажання Путіна закінчувати війну. Проте держсекретар США Марко Рубіо заявив, мовляв, після переговорів спецпредставника Трампа Стіва Віткофа з Путіним у Москві нібито є підстави для обережного оптимізму. Але які саме, не уточнив. Я відчуваю, наче у нас є підстави для обережного оптимізму. Здається, президент Трамп уже написав про це сьогодні у своїй соціальній мережі. Про обережний оптимізм говорять і в Кремлі. Потякало Путіна Пєсков повідомив, мовляв, бункерний дід передав через американського спецпредставника Віткофа інформацію і додаткові сигнали Трампу, які саме, невідомо. Лише на другу добу деталі цих так званих додаткових сигналів щодо тридцятиденного припинення вогню в Україні розкрив помічник Путіна Юрій Ушаков.
Воспринимаем это как попытку дать передышку украинским войскам.
Схоже, Путін просто насміхається над Трампом. Російський диктатор настільки нарваний, що спеціально змусив американського президента чекати на дзвінок, у той час як сам без поспіху спілкувався ні про що з російськими бізнесменами. Британський мовник Sky News звернув увагу на те, що телефонна розмова між Трампом та Путіним почалась на годину пізніше запланованого часу. Експерти припускають, що вона закінчилась не надто добре. Спочатку Білий дім анонсував, що до преси вийде Трамп, однак потім повідомив, що оприлюднить тільки заяву. У документі сказано, наче Росія погодилась припинити вогонь по енергетиці та інфраструктурі України, а також про початок технічних переговорів щодо припинення вогню у Чорному морі. Трамп у своїй соцмережі лише додав, ніби його розмова з Путіним була гарною і продуктивною, і Зеленський і Путін, мовляв, хотіли б, щоб війна закінчилася. У свою чергу в Кремлі заявили, наче президенти домовилися залишатися на зв'язку з усіх порушених у телефонній розмові питань. Росіяни наполягають на припиненні іноземної військової допомоги Україні та надання розвідувальної інформації. Щоправда, цю заяву спростував сам Трамп.
Мовляв, Путін не вимагав припинити допомогу Україні, у що слабо віриться. А далі з Москви понеслась стара пісня, мовляв, регулювання в Україні має враховувати безумовну необхідність усунення першопричин конфлікту, так звані законні інтереси Росії в галузі безпеки і вся ця маячня. Іншими словами, про припинення війни, допоки не будуть досягнуті цілі так званої С В О, не може бути і мови, вкотре тявкнули з бункера. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що запропонована Кремлем так звана альтернатива з умовами підриває заявлену мету Трампа щодо забезпечення довготривалого миру в Україні. Своїм потяканням Путін, по суті, вкотре намагається демонструвати військову міць Росії. Угода про припинення вогню на умовах Москви фактично означала початок роззброєння України. Це і є демілітаризація, одна з вимог Путіна на початку війни. Водночас російський диктатор і слова не проронив, що Ерефія й сама готова припинити мобілізацію, виробництво військової техніки та отримання військової допомоги від своїх нечисленних союзників. Це свідчить про те, що Путін насправді не налаштований на встановлення миру. Про це відкрито говорять і кремлівські пропагандисти.
Ни заявление Путина, ни заявление Ушакова, ни заявление Лаврова, ну, в общем, не дают никаких оснований кому бы то ни было готовить концерт в честь победы.
Як повідомляють у виданні The Washington Post, навіть якщо Путін і погодиться на тимчасове перемир'я, то використає його тільки для відновлення і переозброєння російської армії. У підсумку Росія найімовірніше порушить умови угоди, створить провокацію, в якій безумовно звинуватить Україну, і знову почне війну з новою силою. Впертість Путіна сильно дратує Трампа. Американський президент і його помічники порушили питання про можливість введення нових жорстких санкцій проти Росії, якщо Москва не погодиться припинити війну. Обмеження можуть бути руйнівними. Нині у Білому домі та у лавах республіканців постало питання, чи справді Путін хоче миру так, як це уявляв собі Трамп. Тож республіканці, зокрема і деякі з найвідданіших союзників Трампа, закликають президента США вжити заходів щодо Росії. Зокрема, сенатор Майк Раунд заявив, що Путін заслуговує на значно більший тиск, ніж Зеленський, і додав, що Конгрес США безсумнівно підтримає більш широкомасштабні санкції проти Р Ф. А сенатор Ліндсі Грем, можливо, найближча довірена особа Трампа у Сенаті, написав у соцмережі X: «Я вкрай скептично ставлюсь до того, що Росія погодиться на припинення вогню, і дуже сумніваюсь, що вони хочуть закінчити цю війну. Зеленський пройшов тест на бажання миру. Тепер справа за Путіним, який має показати свої карти». Після фактично відмови Путіна від негайного перемир'я США посилили санкції проти російських банків і нафти. Як повідомляє провладний американський телеканал Fox News, У Вашингтоні не стали продовжувати генеральну ліцензію, яка дозволяла Р Ф проводити частину угод через російські банки, що потрапили під санкції. Це рішення призведе до того, що європейські країни більше не зможуть купувати російську нафту без ризику санкцій. Білий дім має намір продовжувати санкційну політику, щоб домогтися припинення бойових дій в Україні. Міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю телеканалу Сі Ен Бі Сі заявив, що адміністрація Білого дому не вагатиметься і запровадить максимальні економічні санкції проти Росії, якщо це допоможе всадити її за стіл переговорів з Україною та досягти мирного врегулювання конфлікту. Оглядачі зазначають, у Білому домі нарешті починають визнавати, що єдина причина війни – небажання особисто Путіна припиняти війну. До того ж, закінчувати війну російському диктатору не велять його ж чекісти. Як пишуть у виданні The Washington Post, впливовий московський аналітичний центр, близький до Еф Ес Бе Ер Еф, підготував документ, згідно з яким Росія повинна працювати над ослабленням переговорної позиції США щодо України. Також у ньому йдеться про необхідність повного демонтажу нинішньої української влади. Тим часом у європейській розвідці зазначають, у Кремлі вважають, мовляв, Трампом можна маніпулювати, тому що він слабкий. У Вашингтоні ж попереджають, за маніпуляції відповідь буде дуже жорсткою. Якщо Путін грає з президентом Трампом, він про це пошкодує. Наразі Трампу, щоб змусити Росію до переговорів про припинення вогню, доведеться повернутись до концепції «мир через силу», кажуть експерти. А це означає посилення санкцій проти Ер Еф та збільшення поставок зброї для України. Після україно-американських переговорів у Джидді постачання зброї США для Зе Ес У відновилося. Тепер важливо, щоб вони тривали і збільшувалися. Експерти не виключають, що формально Путін навіть може погодитись на тимчасове перемир'я, але він захоче включити в угоду завідомо нездійснені вимоги. Бункерний насправді дуже боїться завершення війни, адже це загрожує крахом як російської військової економіки, так і путінського режиму загалом.